Холодно, така сталкерська у нас сьогодні погода. Всім фанатам ігри Сталкер посвячується це. Так, ну ладно, не про це. Сьогодні у нас на відеоогляді компактний маленький travel варіант триподу або штативу від компанії Miliboo. Назву він має MUK з приставкою B, ну, MUK. Назву дала йому сама головка, а приставка B це мається на увазі, що він зроблений з карбону, є ще з A, тобто зроблений з алюмінію. Тож поїхали так. В такому, як завжди, гарному кофрі. Miliboo, до речі, завжди комплектує свої штативи таким гарними кофрами. Так, вага. Вага його пишуть 2 кілограма 80 грам. Ну, ми зараз опа, це і перевіримо. Достаємо наш. Так, вмикаємо. Так. Угу. Вмикаємо ваги наші. І дивимося, скільки ж він. Щас, зараз, секундочку. Скільки він важить? Так. Угу. Ну, в чохлі. І там немає додаткового ще таких ключів і так далі. Він має вагу 2 кг 335 грам. Ну, отак нам. 2,35. Комплектація даного штативу безпосередньо сам штатив, сам кофр, а також такий невеличкий пакетик з дуже корисливою такою, можна сказати, мілочовкою. Там ми маємо три шестикутника, щоб збирати, розбирати цей штатив або підкручувати ті гайки, які там трошки розболталися, от, і там трошки сильніше зажати. От, а також монетку, ну, для чого вона, всі videograf, думаю, знають. Ми маємо три ноги, чотирьохсекційні телескопічні. Мають вони три фіксації, три варіанти фіксації. Бачите, тут такі кліпси, які відразу такі хоп і фіксуються. Також ми маємо цанговий тримач для верхньої секції, саму ручку. До речі, її можна кріпити як з лівої або з правої сторони. Ну і саму з'ємну площадочку під камеру або фотоапарат. Зараз ми його розкладемо.
Максимальна висота штативу 160 см. Якщо його скласти, то мінімальна висота штативу буде 26,5 см. Штатив для зручності має таку прорезинювану ручку, таку резинову. Ну, щоб коли кудись ви його взяли, вам перенести треба, переставити так з камерою. От. Для зручності. Також штатив має такі фіксатори на ножках, тобто ви можете викрутити, вони будуть такі гостренькі, тут такі шипи будуть. Ці шипи, ну, якщо ви десь ставите на землю, щоб не слизько було штатив, а може десь навіть для кращого тримання його або зчеплення з землею. Так от. Голова має назву MUK. До речі, ця голова й дала назву цьому штативі. Голова має навантаження максимальне 5 кг, має вертикальні горизонтальні нахили для панорами. Горизонтальне 360 градусів, і тут мається шкала. От, щоб було вам легше, якщо ви знімаєте, хто знімає панораму, щоб орієнтуватися по цій шкалі. Так. І також вертикальне панораму. Тут 90 градусів вперед і назад 70 градусів. Також, як ми бачимо, дана голова має контрбаланс. От. Ну, от так, може наглядніше буде. Я віджав. От, оп. Голова має такий пузирьковий рівень, і це дуже добре, що він тут є. Можна його налаштувати, тут відкрутити гаючку там. Ось він, вона крутиться, і можна рівень виставити. Це набагато краще, ніж в тих штативах, в яких треба цей рівень налаштовувати за допомогою ніг, перекручувати. Хоч штатив має невеличку вагу, тобто він легенький, його може трошечки носити, його можна перегрузити, так би мовити, там, взяти операторську сумку, <laughs> або не знаю, або може якісь такі мішочки з піском. От тут є такий крючечок, на нього можна повісити, наприклад, уже сумочку, там більш для ваги, наприклад, ну, як варіант. Також, якщо відкрутити оцей крючечок пластиковий, на який можна вішати грузик або сумочку, да? Крутити, відкрутити цанговий тримач, прорезинений такий, він металевий, але зверху ще накладка така резинова. Можна витягнути центральну таку штангу. От. І, наприклад, використовувати ще десь, як додатково на інший штатив поставити, чи там якусь іншу тут триножку поставити, зменшити його. Можна перевернути отак от.
Поставити, зажати. Там. Ну і якщо вам треба зняти макрозйомку, там щось з землі зняти або якесь таку зробити цікаві кадри, то є такий варіант. Доволі непогано, цікаво. Доволі. Ручку можна перенести на ліву сторону і зафіксувати тут. Також на голівці є різьба, яку можна використовувати, туди вішати відеосендери, наприклад, додаткове якесь обладнання, той же відеоекранчик невеличкий. Тобто вже передбачено розробником. Сама площадочка має фіксатори, ну, щоб, наприклад, як ви бачите, щоб камера, якщо вони дожали, не з'їхала. От підтримати також. Вона така простенька, площадочка невеличка. Має всього-навсього один болтик на 1/4 дюйма різьби. В технічних характеристиках вказано, що дана голова витримує максимальну вагу 5 кг. Ми недавно експериментували, ставили сюди камеру понад 7 кг, там 7,5 кг. Вона витримує, ніжки також витримують, але вже дуже складно буде щось робити, наприклад, теж ту ж панораму або знімати з віджатою головою, як би можна так сказати. Але якщо поставити стаціонарно і поставити десь в студії, то цей штатив витримує і 7, я так думаю, 8 кг камеру він витримає. Але повторюсь, це якщо поставити і не чіпати. Та в таких умовах оце знімати холодно, туманіще, зараз спробую аж до Дніпра отак от. Підняти отак. Це був невеличкий відеоогляд, такий манюнький штативу MUK версії B, тобто карбонової версії від компанії miliboo. До речі, дякую компанії miliboo за надісланий штатив на відеоогляд. От, також вам дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть запитання, побажання. Все буде добре.